Далі будемо говорити про скандали, які знову ж таки зчинилися у засобах масової інформації. Ну а все через американського фінансиста Джеффрі Епштейна, який створив секс-імперію та торгував дівчатами. Міг бути не просто пов'язаний з російським диктатором Владимиром Путіним, але й працювати на російську розвідку. Про це повідомляє видання Daily Mail. Із посиланням на джерела у розвідувальних службах стверджують, що Епштейн формував та використовував свою мережу в інтересах спочатку радянської, а пізніше російської розвідки. Оприлюднені нещодавно 3 мільйони файлів у його справі містять більше тисячі документів, у яких згадується Владимир Путін. У майже 10 тисячах згадується Москва та оборудки, які Епштейн вів із росіянами. За даними джерел, робота на Кремль пояснює кілька моментів, які раніше вважалися загадковими. Зокрема, чому Епштейн міг вести надзвичайно заможний спосіб життя та чому він міг спокійно ввозити дівчат з Росії для своєї секс-імперії.
Наразі конкретно відкритих документальних доказів роботи Епштейна на Путіна немає. Проте є побічні, оскільки американська розвідка довгий час вела спостереження за зв'язками фінансиста з РФ. Зокрема, в одному з електронних листів мільярдер Білл Гейтс просив одного з радників Епштейна надати ліки для захворювання, для лікування, точніше, захворювання, що передаються статевим шляхом. В повідомленні сказано, що мільярдер підхопив захворювання після ночі з російськими дівчатами. А ось у 2010 році Епштейн пропонував принцу Ендрю познайомити його з 26-річною росіянкою. Цікаво, що саме принц фактично прикрив фінансиста від спостереження з боку російських спецслужб, повідомляє Daily Mail.
Квиток до світу розвідувальних операцій Епштейну видав американський медіамагнат Роберт Максвелл. Сам Максвелл, якого вважали радянським шпигуном ще з 70-х років минулого століття, загадково помер у 1991 році. За офіційною версією, випав за борт яхти під час плавання в Атлантиці. Максвелл офіційно займався питаннями репатріації радянських євреїв до Ізраїлю. Насправді ж він відмивав на Заході радянські гроші, які надавав йому КДБ СРСР, стверджує американська розвідка. Епштейн допомагав йому, таким чином потрапивши у поле зору тоді ще радянських шпигунів. До речі, донька Максвелла Гіслен фігурує у численних документах у справі Епштейна. Також відбуває 20-річний термін ув'язнення за торгівлю дітьми з метою сексуальної експлуатації. Вона була тісно пов'язана із фінансистом.
Джеффрі Епштейн відзначився ще й тим, що мав тісні зв'язки не тільки з розвідкою СРСР, Росії, але й з російською організованою злочинністю. Ймовірно, саме це дало йому можливість запрошувати дівчат з Росії цілими літаками. Загалом він перетворив свій острів на велетенську медову пастку. Так розвідники називають спробу вербування особи на зв'язках із протилежним.
Різних осіб. Так ось, за повідомленням Daily Mail, британський принц Ендрю, Білл Гейтс, Дональд Трамп, Білл Клінтон та багато інших відомих людей скомпрометували себе на острові, що був буквально нашпигований технологіями стеження та відеозапису. Це була найбільша у світі операція «Медова пастка», зазначають розвідники.
У листі Епштейну від вересня 2011 року один із його співробітників обговорює зустріч фінансиста та Путіна під час візиту до Росії. Ще одне рандеву з Путіним мало бути через 3 роки. Знайдено листи від японського бізнесмена, в яких він пише, що американський мільярдер Рід Гофман, співзасновник веб-сайту LinkedIn, повинен був взяти участь у зустрічі із господарем Кремля, але не захотів. Оскільки в липні 2014 року російські терористи на Донбасі збили пасажирський літак Malaysia Airlines та вбили 298 людей на його борту. Окрім цього, Епштейн використовував зв'язки в Росії, хизуючись тим, що в нього на зв'язку друг Путіна, та водночас пропонував цінну інформацію щодо Дональда Трампа вже Кремлю. Епштейн обіцяв навчити Путіна, як поводитись з Трампом. З іншого боку, на контакті був радник Трампа Стів Беннон, якому Епштейн повідомляв про хід переговорів ЄС та Росії. Усе це відбувалося перед самітом у Гельсінкі у 2018 році, де Путін та Трамп провели зустріч.
Джерело в розвідці також розповіло журналістам, що Епштейн був пов'язаний із такою собі Марією Дроковою. Вона колись була лідером пропутінської молодіжної організації, але потім раптово стала нібито бізнес-вумен у Сан-Франциско. Розвідка США вважає, що Дрокова та її компанія насправді займалася шпигуванням, намагаючись викрасти технології з Кремнієвої долини. Дрокові допомагав Епштейн. Агент ФБР свого часу обговорював з нею фінансиста. Вона начебто сказала, що Епштейн був чудовою людиною і що це був жахливий сором, що з ним зробили, йдеться в повідомленні джерела Daily Mail. До речі, нещодавно Дрокову разом із подругами нагородили орденом за заслуги перед Росією за активність у молодіжному русі.
Серед оприлюднених документів був файл із неперевіреними твердженнями, зібраними ФБР, пише видання The Telegraph. У ньому містилися заяви про нібито сексуальне насильство щодо неповнолітньої дівчини, а також згадки про оргійні вечірки за участі Трампа. Згодом файл зник. Пізніше Мін'юст пояснив це технічним перевантаженням. А заступник генпрокурора Тодд Бланш визнав, що під час обробки такого масиву даних могли траплятися помилки. Водночас у Білому домі застерегли, що файли Епштейна можуть містити підроблені або неправдиво надані зображення, документи чи відео, оскільки адміністрація передала усе, що було надіслано ФБР громадськістю.
Як повідомлялося раніше, епізод про знайомство Трампа із неповнолітньою дівчиною фігурував у файлах, оприлюднених наприкінці грудня 2025 року. Згідно із матеріалами справи, події могли відбуватися у 90-х роках. Епштейн нібито ліктем штовхнув Трампа та жартівливо поцікавився, чи сподобалася йому зустріч із неповнолітньою. У відповідь Трамп, як сказано в файлах, усміхнувся і кивнув, після чого обидва чоловіки розсміялися.
Цей епізод описаний у цивільному позові 2020 року, поданому проти спадкоємців Епштейна та Гіслейн Максвелл. Позивачка заявляє, що Епштейн протягом багатьох років знущався з неї та чинив психологічний тиск. Водночас жодних обвинувачень безпосередньо проти Трампа вона не висуває. Президент США заперечує будь-які правопорушення. За його словами, Епштейн багато років був його другом, однак вони посварилися приблизно у 2004-му, за 2 роки до першого арешту фінансиста. Слід зауважити, що у новій добірці документів або так званих файлах Епштейна Дональд Трамп згадується понад 3000 разів. І у Мін'юсті при цьому зазначають, що кілька сотень тисяч сторінок документів досі не оприлюднені.
А вже після оприлюднення 3 мільйонів сторінок матеріалів так званої справи Епштейна 18 постраждалих від насильства жінок оприлюднили спільну заяву. Вони наголосили, що цього розкриття замало, аби притягнути до відповідальності його спільників. Про це пише The New York Times, вкотре імена та особисті дані постраждалих виставляють на загал, тоді як чоловіки, які чинили над ними насильство, залишаються в тіні під захистом. Це обурливо заявили вони, не уточнюючи, які саме матеріали було оприлюднено. Це ще не кінець. Ми не зупинимося, доки вся правда не випливе назовні. А кожен винуватець не понесе нарешті відповідальності, йдеться в заяві. Посадовці Міністерства юстиції заявили, що відомство видалило зображення кожної жінки у файлах, окрім Гілейн Максвелл, яку засудили за торгівлю людьми з метою сексуальної експлуатації. Будь-яка інформація про інших жертв, яка була навмисно розкрита, буде видалена, запевнили посадовці.
Ну і нагадаємо, що 10 грудня в Сполучених Штатах суд ухвалив рішення дозволити оприлюднення матеріалів розслідування справи сексуального злочинця Джефрі Епштейна. Розкриття стало можливим після прийняття спеціального закону. Раніше матеріали розслідування вважалися остаточно закритими. У серпні суд відхилив запит Міністерства юстиції на їх розкриття. Проте через закон про прозорість файлів Епштейна та зростаючий суспільний інтерес до можливих зв'язків між Епштейном та впливовими людьми, питання оприлюднення матеріалів стало актуальним. Справу розпочали ще у 2005-му.
Розслідування виявило понад 50 неповнолітніх, які отримували від мільярдера гроші за сексуальні послуги у період 2002-2005 років. Сам Епштейн помер у федеральній в'язниці у 2019-му. Офіційна версія – самогубство. Проте обставини його смерті досі залишаються загадкою. Існує версія, що його могли ліквідувати саме через те, що він багато чого знав про впливових людей.